Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок! Я вас вітаю. В когось ранок починається із склянки кави, а в мене сьогодні із покоса очерета. Отут, мабуть, вже хвилин 15 я так гарненько попрацював, бо очерет уже вимахав такий дебелий, місць на водоймі немає, вода дуже впала. Довелося, як завжди, за допомогою коси робити собі новеньке містечко, друзі. Сьогодні я приїхав на цю чудову водойму. Ось прокосив собі місце. І зараз тут спробуємо пару-тройку годинок половити карасів. Зараз зайдемо в водичку, бо тут мілко під берегом. Отам облаштуємося і трошки порибалимо. Ну що, друзі, розпочнемо риболовлю, щоб не тягти із собою в воду всю прикормку. Зараз частину відсипемо у відеречко. Я думаю, що пів пачки мені досталь буде. Сьогодні будемо кормитися карась-часник від Інтеркріль. Гарна прикормка, неодноразово я вже її використовую. І також додамо креветочки. Гарний атрактант, чудовий аромат і також допомагає в риболовлі. Так що незамінний атрибут. Сипемо десь грам 50. У мене частенько запитують, наскільки вистачає цієї пачки. Ну, друзі, це пачка півкілограмова. Я сиплю десь приблизно 50-60 грам. Там, да? Ну, вистачає десь 6-7 рибалок, 8, в залежності від того, скільки основної прикормки ви використовуєте. Якщо висипати цілу пачку прикормки, то і креветки треба трохи більше. Так, якості наживки у мене сьогодні опариші, черв'яки і мастирка горохова, гарненька мастирка, спробуємо також і на неї. Ну, в общем, не гаємо часу. Зараз забрідаємо на місце лова і там уже я вам далі все покажу і розкажу. З берега рибалити зовсім не варіант, там мішають дерева над головою.
Та й закидати треба доволі далеченько. Тому будемо стояти по коліна в воді, не так вже тут і глибоко, але ж нічого над головою, як ви розумієте, вже не мішає, не заважає. І рибалити одне задоволення. Так, сьогодні я вирішив поставити отакі ось височенькі поплавці. Ну, дуже вони мені подобаються. Дуже гарно їх, друзі, видно далеко, особливо в такому високому очереті. Так, виставляємо наші наживочки і зараз швиденько першим ділом, звичайно ж, замішаємо прикормку. Іноді я її трошки переволожнюю, більше даю води, тоді вона швидше на дні розпадається і не лежить такою однією грудкою. Це я, друзі, роблю навмисно. Якщо ж рибалити, наприклад, на фідер там, і треба, щоб прикормка була така більш суха, то просто менше додаємо водички. Все, дивіться, вона вже майже готова. Зараз ще хвилин 5 постоїть і, можливо, ще трішечки додамо води. По удочках. Що по удочках? 5-метрові карбонові удочки з безінерційними катушками для дальнього закиду. Можна б, звичайно, було поставити ось такі маленькі катушечки, але з такою катушечкою далеко не закинеш. І тоді потрібно на кожну рибалку ставити або таку катушку, або таку. Тому мені зручно, скажімо так. Так, поплавець причепили і розгортаємо удочку. Також на сьогоднішню риболовлю, друзі, я вирішив поставити два гачки для того, щоб разнообразити трохи наживку. На один гачок будемо одягати черв'яки, там, опариші, бутерброд. Ну, загалом другий гачок я поставив для того, щоб одягати на нього мастирку. Ну, принаймні сьогодні. А взагалі вже на дворі літо, тому треба щось вигадувати, бо карась дуже вибагливий став і не завжди хоче брати черв'яка. Можна використовувати там хліб чорний або білий, перловку, ну, різні інші наживки. Сьогодні у мене це буде горохова мастирочка. Так, я вже проміряв глибину, і по глибині у мене тут десь трохи більше метра. Так, метр 20, можливо. Десь так.
Ну що ж, удочки закинуті. Все, можна закормитися. Я вже знаю, в яке місце я буду закидати. Тому можна було б загодуватися з самого початку, але не знаєш, там є трава чи немає там трави, будеш ти кидати лівіше чи правіше. А так уже, коли відомо місце закиду поплавка, то тоді вже можна і загодуватися. Чудово вийшла прикормка, гарно ліпиться, швидко розкисне у воді. А так от загодовуємося. Більшу частину прикормки я викидаю зразу, а трошки залишаю і потім десь через годинку, дві ще догодуємося. Ось він, друзі, перший на сьогодні карась. І подивіться, який монстр. Ну, я думаю, що, мабуть, такий до кіло. Оце він підійшов на прикормочку. Карасямбік, да? Навіть не можу його втримати однією рукою. Не хватає у мене обхвата руки, щоб його втримати, друзі. Оце лапоть. До речі, взяв на черв'яка. У мене гачки різні. Один менший, один більший. На менший я мастирку одіваю, а на більший черв'яків.
Не можу його втримати. А ну-ка, вилазь. О, оце кабан так кабан, друзі. Біжи в садочок. Перша покльовка і такий монстр. Що буде далі? Так, зараз ми йому черв'ячків сюди доживемо. А я стою тут і граю з другою вудочкою. Перенаживляю теж, бо щось об'їло. Ну, дивлюся, там уже клює. Так, і сюди мастирку. Сподіваюсь, на мастирку сьогодні теж щось впіймаємо. Хоча б будемо знати, чи вже карасик на неї реагує. Ну, це трошки менший, але теж гарний. Опа, на мастирку. Друзі, дивіться. Ось черв'яки, а гачок у роті. Взяв на горохову мастирку. Бачите, працює мастирочка. Сподобалась йому. Так що вже можна пробувати різні інші наживки, насадки. Можливо, наступного разу й перловочки відваримо з чесноком. Отуди. Отак от. Ранок тільки починається, а вже таких два гарних карася. Так що сьогодні риболовля обіцяє бути чудова, друзі.
Ну куди же це без вас, га? Так. Тут теж черепахи клюють. Оп, погоді. Дурне мале. Їла б там собі кашу. Черв'яків ти на що з'їдаєш моїх, а? Ну, така самець. Если така впадина, то самець. А если брюшко рівне, то девочка. Біжи, дурачок. Я думаю, що воно там так? Вроді як і клює, а вроді як і не клює. Муриже його тудим-сюдим, тудим-сюдим. А ти тут на що позарився, товариш? А цей на пучок опаришів узяв. Дивіться. От такі вони сьогодні вибагливі. Той черв'яків хоче, цей опариші, той мастирку. Але ж клюють. І то хорошо. І розмір сьогодні гарний. Так, щось у мене опять запуталося. Що, черв'яки тут цілі, і опариші цілі. Зараз доживем ще живенького. Так і вперед. А туди.
Затіг у кущі. Та така трава кріпка, друзі. Де ж ти там? Ось він. Іди сюди. Дивіться, який ще один кабанчик. Із жмутком трави прямо. Ось такий він. Бадьорий. Карасі знатні тут. Тут висів опариш, тут черв'як. Взяв черв'яка. Черв'ячка взяв, да? Дуже швидко мастирка оббиває дріб'язок. Тільки закину дип-дип-дип, достаю, вже немає мастирки. Краснопірка така невеличка, не дає життя. Ну, черв'яків щось вона не їсть. Ну, ще одненький, друзі. Чи на черв'ячка взяв. Теж такий непоганий. Тут у мене опариші з черв'яком висять. Так. Зараз ми їм тут виправимо все.
Блін, черепахи мене сьогодні, друзі, просто достали. Це вже за сьогодні п'ята. П'ята черепаха. О, ця хоч не за рота впіймалася, за лапу. Я не знаю, скільки штук я їх сьогодні випустив. Блін. Іду на рекорд. Кожна риболовля черепах клює все більше і більше. Причому три з них я піймав на оцю удочку і не піймав на неї жодного карася ще сьогодні. Зато піймав три черепахи. Вона стоїть в самому очереті. <laughs> Я думав, що наоборот на неї будуть клювати самі карасі, а на неї клюють самі черепахи. Ну нічого, може ж вона таки дочекається сьогодні хоч одного карася вже. Ось він ще один, друзі. О, цей любитель черв'ячків. Можливо, тому що мастирку раніше з'їли, бо щось бачив я там дибало. А загалом рибалка сьогодні просто бомбезна. Дивіться, які кабани. Оце сьогодні просто бомба, друзі. Рибалочка, огонь. Такі велетенські карасі клюють, що просто.
Тільки вкинув. Свіженьких черв'ячків наживив. І зразу. Та погодіти. Цей теж на черв'яків взяв. Он заковтнув пучок черв'яків аж туди. Ой, який гарний. Та сьогодні взагалі риболовля, друзі. Просто огонь. Не знаю чому, але одного разу приїжджаєш і не можеш навіть впіймати на сковорідку, а другий раз приїжджаєш, і вони ось клюють один за одним. Дивіться, що робиться. Все ж одне й те саме, та сама водойма, та сама прикормка, крючки і удочки. Раз клюють один за одним, другий раз кожного треба вмовляти. Так, ну все. Дві удочки на березі, треба наживлятися. Ти такий шустрий там такий, а? Ага, понятно все з вами. Ось він, друзі. Наостанок. Я таки його дочекався. Я думаю, хто там так клював гарненько, красивенько. А ось він. Лин, собственною персоною, друзі. Я вже збирався додому, почав зматувати одну удочку. І нарешті я його дочекався. Ну що ж. Значить, судьба сьогодні мені ще зловити лина. Давайте подивимось на весь мій загальний сьогоднішній уловчик. Отак, торбинку візьмемо зразу.
Так, що мені тут сьогодні вдалося спіймати? Ну, я дивлюсь так десяток, можливо, трохи більше. За десяток гарних карасиків. Ну, розмір сьогодні ви бачите самі. Просто шикарний, друзі. Шикарний розмір. Так, навіть попалася одна тарануха, ну вона жива, ми її відпустимо. Нехай біжить. Дивіться, які лапті сьогодні клювали. Оце карасяки так карасяки. Бачите? Навіть впіймався наостанок один линочок. Так що прикормка сьогодні, друзі, відпрацювала на відмінно. Від Інтеркріль, карась, часник збирає не тільки карасів, а й черепах. Тому що сьогодні я їх впіймав цілих 5 штук. Загалом, друзі, дуже чудово вийшла риболовля. Майже скінчилися у мене черві. Не майже, а скінчилися. Не залишилось нічого. Майже скінчилася вся мастирка. Дивіться, зовсім трошки залишилось. До речі, я на неї впіймав майже половину всіх карасів. Тобто сьогодні працювали черв'яки і мастирка. І, здається, одного карасика я впіймав на чистого опариша. Так що чудова була риболовля. Кому відео, друзі, сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, також залишайте коментарі. Ну, а я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, що не на дуже довго, тому що поки клює, треба їхати ще, друзі, на риболовлю. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.